Вітаю вас, малята! І хочу запросити в подорож до лісу. Але спочатку, ніж почати заняття, давайте привітаємо один одного усмішкою і подаруємо її. Ну що ж, малята, відправляємося в подорож.
Ой, як гарно в лісі. Піднялися на носки, сразу трішки підросли. Ось ведмедик клишоногий по лісу гуляє. Побігли весело по лісочку. Чапля ходить по болоту, шукає жабенят. Знову весело крокуємо. В лісі дуже багато дерев. Давайте покажемо, які вони величезні. Ось так піднімаємо руки через сторони догори. А зараз дерева хитають вітами. Дерева від вітру вітаються з травичкою. А ось прибіг маленький зайчик і стрибає біля дерева. Обходить його, роздивляється, знову стрибає. А ось зайчик сховався і дивиться, не йде чи вовк. В іншу сторону подивляється і знов ховається. Давайте подихаємо свіжим повітрячком. Ось так глибоко вдохнули, видохнули. Вдих, видих. Ведмідь клишоногий по лісу гуляє, по колоді спритно він переповзає. Он болото перед нами. Не ступайте тут ногами, а ставайте на горбочок і з горбочка на пеньочок. Ходимо по звивистій доріжці.
На дорозі в нас струмок, зайці то скік, то скок.
Рухлива гра "Зайці і вовк".
На одному кінці майданчика уявіть, що ліс. З-поміж своїх друзів оберіть, будь ласка, ту дитину, яка буде грати роль вовка. Вовк ховається за кущем, а решта дітей будуть зайчиками, які стоять на протилежному боці майданчика. Вам потрібно промовляти ось такі слова. Ось зайчики сіренькі по лісу стрибають. Вдаєте, що стрибаєте. Дуже вони обережні та вовка чекають. Пострибали зайці трішки та втомилися і сплять. Тільки вушка їх довгенькі із-за кущиків стирчать. Ви присідаєте і удаєте, що спите. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, ану швидше тікайте. Дітки тікають, а вовк їх ловить. Один, два, три, гру грати почали. Ось зайчики сіренькі по лісу стрибають. Дуже вони обережні, на вовка чекають. Пострибали зайці трішки та втомилися і сплять. Тільки вушка їх довгенькі із-за кущиків стирчать. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Ось зайчики сіренькі по лісу стрибають. Дуже вони обережні і на вовка чекають. Пострибали зайці трішки та втомилися і сплять. Тільки вушка їх довгенькі із-за кущиків стирчать. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом. Ану, тікайте.
Ну що ж, малята, час повертатися додому. Вперед!
Ну а зараз крок повільний, ми подихаємо вільно. Нехай з кожним днем в нас здоров'я зміцнюється і заповітні мрії здійснюються.
До побачення, до нових зустрічей!